Я, я подумала спочатку, ладно, все, не буду думати. Привіт! Мене звати Аля. Я веду свій блог в Інстаграм, де ділюсь своїм життям. І зараз я вирішила створити YouTube канал, тому що я люблю знімати і я люблю подорожувати. І от нещодавно у нас відбулася коротка подорож, експрес-подорож в Келовну на сорок вісім годин. Власне, про це і буде наше відео. Від Калгарі до Келовни близько шістсот кілометрів або сім годин їзди. Але їхати якнайшвидше точно не про нас. Дорога неймовірно красива, з безліччю зупинок, маленьких містечок і гарних місць. Тому ми вирішили перетворити її на окрему маленьку мандрівку. І так, ми кавозалежні, тому план такий. Виїжджаємо о п'ятій тридцять, заїжджаємо в Starbucks, беремо кавуську і в шостій вирушаємо з Калгарі. Далі у нас по плану невелика зупинка на в'їзді в Банф. Це невеликий парк. Часто там можна зустріти оленів, і ми розраховували цього разу їх там побачити. Але не сьогодні. Там ми зустріли тільки гусей, які заважали нам зняти відео. Тому ми поїхали далі. Такава? Така, Такакав. Недалеко від Emerald Lake є водоспад Takakkaw Falls. Я маю надію, що я хоча б приблизно правильно це вимовила. Але ми туди також не заїжджали. Ще одна зупинка, яку ми також пропустили, це Фін Крік, але пропустили ми її вже тому, що вона була закрита. Далі у нас була трохи більша зупинка в місті Голден. Це вже Бритиш Коламбія. В Голден ми заїжджали також заправлятись. До речі, на рахунок вартості бензину в B C він зараз не такий уже дорогий. Тобто ми заправились по долару сорок дев'ять, заправились на двадцять п'ять доларів. Далі ми заїхали в центр міста, знайшли дуже затишну кав'ярню, я прикріплю назву цієї кав'ярні, досить смачна кава, там приємне місце, і ви зразу можете погуляти, пройтись по невеликому даунтауну. Крім того, якщо ви будете їхати в хорошу погоду, то обов'язково завітайте на Golden Sky Bridge. Наступне невелике містечко – це Ревелсток, і туди ми заїжджали вже коли повертались до Калгарі. І там ми знайшли дуже і дуже смачний французький заклад. Їх випічка просто дуже смачна. Ми навіть взяли хліб з собою, бо він виглядав просто неймовірно. Назву закладу я також прикріпляю. Можеш, пожалуйста, загуглити, як Encaged Forest читається? Ен-, як Encaged? Enchanted. Це неймовірна зупинка. Encaged. <laughs> Почему так сложно? Enchanted? Enchanted. Далі у нас була ще одна просто неймовірна зупинка. <laughs> Все, я собралась. Далі у нас була ще одна просто неймовірна зупинка. Це Enchanted Forest. Далі у нас була ще одна дуже неймовірна зупинка, це Enchanted Forest. Дуже неймовірне місце, особливо якщо ви заїжджаєте з дітьми, прям рекомендую. Вхід там коштує шістнадцять доларів з людини, і ви там можете погуляти. Дуже прикольно те, що ви не просто можете подивитись на різні фігурки, ви можете повзаємодіяти з ними. Тобто ви можете зайти в будиночок Білосніжки, ви можете піднятись на піратський корабель, ви можете піднятись на будиночок на дереві. Дуже-дуже цікаво. І ще один важливий момент. Візьміть з собою про всяк випадок дощовики, оскільки ми що минулого року, що цього року забули дощовики, і нам довелось купляти там на місці. Ми заплатили по чотири долари, але я думаю, якщо ви купите завчасно, можете знайти дешевше. Після лісу зупинка на морозиво в Dutchman Dairy. Морозиво коштує приблизно сім доларів, залежно від того, яке ви обираєте, але морозиво досить смачне, оскільки вони мають свою власну ферму і виробляють морозиво на місці. Крім того, там є багато місця, де ви можете одразу посидіти, перепочити, взяти якісь молочні продукти з собою. І ще майте на увазі, що напроти від цього магазину є фруктовий маркет, але цього року він відкривається з тридцятого травня. Далі у нас була ще одна зупинка, і це Mara Provincial Park. Це досить невелике місце, там також є озеро, але там дуже гарний вид, влітку там пляж, ви можете зайти покупатись, а коли погода не зовсім дозволяє покупатись, то ви можете також прогулятись, перепочити, просто подихати свіжим повітрям. І так, в підсумку, з усіма нашими зупинками, зйомками відео, фото і так далі, дорога у нас зайняла дев'ять годин. Але ми зовсім не втомились, навпаки, ми надихнулись, ми провели гарний час, ми не просто проїхали ці сімсот кілометрів, а побачили щось цікаве. Єдине, вам також варто врахувати, що вздовж цієї дороги в Келовну є досить багато зон, де construction або мийка асфальту, чистка бордюрів тощо. І там в цих зонах пропускають по одній стороні машин. Тобто враховуйте додатковий час, що ви можете там простояти сорок хвилин в деяких місцях. Коли ми заїхали в долину Оканаган, вирішили заїхати ще в одну винарню. Ми побачили рекомендації її, там люди рекомендували прям заїжджайте, беріть вина ящиками, вам дуже сподобається. Але не скажу, що нам прям дуже сподобалось. Тобто вино було звичайним, не було чогось там прям такого вау. Ми взяли, звісно, бутилочку з собою, тому що це була наша перша винарня, ми не знали, далі буде гірше, смачніше, краще. Тож вирішили про всяк випадок взяти з собою. За три келиха по дві з половиною унції і один келих чотири унції ми заплатили десь приблизно тридцять два долари і взяли ще одну пляшку з собою за двадцять дев'ять доларів. Ми одразу попрямували до нашого номеру. Цього разу ми бронювали через Airbnb, і на це є свої причини, оскільки ми дуже обожнюємо пити зранку каву з красивим видом, ввечері пити вино і розмовляти з красивим видом. І для нас дуже важливо, щоб було, був оцей вайб дому, відчуття, що ми можемо посидіти на терасі, подивитись на красивий вид.
Тож ми вирішили бронювати Airbnb, тому що готелі з такими видами одразу ціна виростає вдвічі, втричі, а то й більше. І забронювали ми номер на дві ночі на Airbnb за триста сімдесят один долар. Тож я залишу посилання, можливо, комусь знадобиться, можливо, вам також сподобається. І оскільки ми минулого року також були в Келовні, ми зупинялись у South Kelowna, то цього року ми вирішили спробувати пожити у West Kelowna. West Kelowna більш нудна. Звісно, один раз там варто спробувати пожити, там дуже-дуже неймовірні краєвиди, але весь двіж відбувається в South Kelowna. На West Kelowna багато винарень, і ви можете, звісно, пройти у Wine Tour по West Kelowna, але якщо ви хочете походити по різних закладах, пройтись по набережній і так далі, то це краще їхати у South Kelowna. Перший вечір після поселення ми вирішили не їхати в центр, ми вирішили прогулятись уже і залишитись на West Kelowna. Одразу невелика рекомендація: якщо ви плануєте їхати і на місці знайти якісь винарні, то враховуйте, що зазвичай вони всі працюють до шостої-сьомої вечора, і дуже мало є винарень, в які ви можете просто зайти, і там будуть місця. Зазвичай все потрібно бронювати завчасно. Тож майте це на увазі. І ми знайшли одну, яка ще залишалась працювати, в якій не потрібні були броні. І назву цієї винарні я також залишаю, але одразу скажу, вона нам сподобалась найменше з усіх, в які ми були, оскільки там навіть вам не виділяють столик окремо, ви просто заходите за барну стійку, вам наливають всі вина в один бокал, і коштувало такий experience двадцять п'ять доларів з людини. І хоч сам процес tasting у нам не дуже сподобався, але одне вино було смачне, і ми його взяли з собою. Заплатили ми за нього сорок доларів. Крім того, ми вирішили піти в заклад на вечерю, десь в якийсь заклад, який він також був відкритий. На Вест Келовні таких небагато, і це був заклад, який був на території цієї винарні. А ми зайшли в цей ресторан, взяли два супа, основну страву і два коктейлі, і тартар, і заплатили ми сто п'ятдесят сім доларів з чайовими. Насправді, з усіх страв, які ми спробували там, нам зайшли тільки супи, але вид там був нереальний. Наступного ранку ми прокинулись о сьомій, оскільки на цей день у нас було багато планів, плюс ми завжди так прокидаємося. Перше – це кава з неймовірним виглядом обов'язково. І далі ми поїхали в центр міста в іншу кав'ярню, щоб випити уже смачної кави. І поїхали ми в кав'ярню Bright Jenny Coffee, краща незалежна кав'ярня в Келовні, яка отримала цю нагороду в дві тисячі двадцять першому році. І чесно скажу, кава там була просто нереальна. Вона така смачна. Мені здається, це була найсмачніша кава, яку я пила у всій Канаді за три роки. Взяли каву, але ми вирішили не залишатись в кав'ярні, а піти прогулятись неймовірним парком біля озера. Він дуже зелений, дуже красивий.
І поїхали ми в центр, знайшли паркінг одразу, одразу на набережній, дуже красивий, дуже близько до всього, і вартість його долар п'ятдесят в годину. Прогулялись по набережній, прогулялись по парку, назнімали контенту, подивились, наскільки Келовна є зеленою, і проголодались, вирішили знайти місце, де поснідаємо. І знову ж таки, чоловік знайшов дуже круте місце. Історія цього місця починається з супу, рецепт якого не змінювався з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Заклад називається Little Hobo. І ми замовили там найбільш популярний сендвіч і, власне, цей суп, який називається Хобо. Ми попросили розділити сендвіч на двох, але дуже приємно, що вони розділили все на двох. Тобто вони і суп, і сендвіч розділили як на дві окремі порції. І заплатили ми за це тридцять доларів. Досить було смачно, суп незвичний, але тим не менш спробуйте. Після сніданку захотілося чогось солодкого, і ми знайшли ще один дуже крутий заклад Chocolate and Pastries. І там були дуже-дуже красиві і смачні десерти. Прям рекомендую. Не буду розказувати, що ми брали, тому що це залежить, що ви любите. Я обожнюю шоколад в шоколаді під шоколадом. Тож ми обрали красиві десерти по нашому смаку і заплатили за них двадцять дев'ять доларів. Після того, як ми поїли, ми вирушили в ще одне дуже круте місце, де ми про нього дуже багато чули, всі його рекомендували. І поїхали ми на кенгуру ферму в Келовні. Чесно, ця ферма дуже крута. Я насправді не очікувала, що настільки будуть круті емоції. Я була ще довго під враженнями після відвідування цієї ферми. Вартість вхідного квитка була двадцять доларів з людини. Також врахуйте ще такий момент, що там є шоу екзотичних тварин, і воно відбувається два рази в день. Останній це в е, першій тридцять. Ми на нього не встигли, але ми прийшли вже на закінчення. Тож, якщо будете планувати поїздку, приїдьте раніше. Далі ми погуляли по фермі. Дуже круто, що там можна зайти, погодувати всіх цих тваринок, погладити, пофоткатись з ними. Вони всі просто нереальні. Дітям, я думаю, там буде особливо цікаво. Тож, дійсно рекомендую відвідати це місце. І далі, після цієї ферми, ми поїхали додому, перевдягнулись і вирушили у просто круту, неймовірно круту винарню Mission Hill. Ми бронювали місце завчасно, а також врахуйте, що коли ви робите бронь онлайн, ви оплачуєте одразу все. Тобто ви оплачуєте tasting, ви оплачуєте плюс податки і ви оплачуєте одразу чайові. Тобто нам вийшло за два tasting а сто шість доларів. Крім того, ми ще додатково заплатили потім двадцять доларів чайових офіціанту, оскільки дуже сподобалося, як він проводив нам цю дегустацію. І ця винарня була просто сто з десяти. Вона настільки була крута, сам вайб цієї винарні, те, як вас зустрічають, інтер'єр, локація, все просто неймовірне. І офіціант просто зробив дуже круту дегустацію, він дуже все розказав, дуже все показав, і це все було просто неймовірно. Воно нам дуже сподобалось. Ми взяли одразу дві пляшки білого вина, плюс одне розе, І в середньому пляшка коштувала сорок доларів. Після винарні ми вирушили в центр міста погуляти ще по вечірній Келовні, з'їли смачне морозиво, прогулялись по парку, по набережній, зайшли повечеряти в теж непоганий заклад, назву його залишу, і далі поїхали додому, оскільки ми в п'ятій ранку вирушали уже назад в Калгарі. В сторону Калгарі у нас дорога була швидкою, оскільки ми поспішали на роботу. Такою у нас вийшла подорож на сорок вісім годин в Келовну. Діліться в коментарях, які місця ви ще можете порекомендувати, де ви були, що вам сподобалось. Пишіть, буде цікаво. До зустрічі в новому відео.